Історія подружжя з Костянтинівки. Після того, як 12 березня росіяни вдарили по багатоповерхівці, обоє опинилися під завалами. 20 годин жінка чекала, доки її дістануть рятувальники. Чоловіка витягли за 10 годин. Нині подружжя у надійних руках дніпровських лікарів. Як їм вдалося вижити у бетонному полоні? З постраждалими поспілкувалася наша знімальна група.
Ці кадри побачила вся країна. На них надзвичайники витягають з-під завалів жінку. Під уламками бетону вона перебувала майже 20 годин. Олена разом з чоловіком Ігорем провалилися з 9-го поверху на 7-й після того, як російська армія поцілила по багатоквартирному будинку. І в ньому зруйнувалося перекриття. Спершу рятувальники деблокували чоловіка і лише за півдоби дістали жінку.
Все живы, все нормально.
Подружжя евакуювали до Дніпра.
Слабкість дуже велика і трохи руки тремтять.
Олені ще важко розмовляти, але вона погодилася розповісти журналістам, що пам'ятає. Каже, під час удару російської ракети у їхній будинок були з чоловіком удома, аж раптом вибух. І вже за мить опинилися під завалами. Жінка чітко пам'ятає, як пил та бетон не давали дихати.
Я уламками скла різала, щоби було повітря, і потім кричала: «Допоможіть!».
На допомогу кликали обоє, згадує Ігор. Він на сусідньому ліжку із дружиною. Те, що сталося для нього, ніби страшний сон.
Мене витягують, а вона там. Ми чули один одного. Вона була десь за 1,5-2 метра від мене на відстані і на глибині десь 1,5-2. Там ще балки були великі, тому так довго діставали.
Ігоря й Олена врятували, але в лікарні їм діагностували так званий синдром тривалого здавлення. В обох відмовили нирки. Тож найперше завдання тепер – відновити їхню функцію, кажуть лікарі.
Дуже важкі наслідки. І наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. Іншого виходу не було.
А ще через травму медикам довелося ампутувати Олені ногу. Поки з прогнозами фахівці обережні, але постраждалі від російської ракети вірять у найкраще. Чоловік із дружиною зізнаються, під завалами мріяли про одне.
Жити далі.
Зараз найбільше хочуть побачити сина. Він навчається у Харкові. Щойно батьки одужають, поїдуть до нього, бо у Костянтинівку повертатися нікуди. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.